Великий піст триває 6 тижнів, 6 седмиць. Третя неділя посту, його середина, називається Хрестопоклонною. Під час богослужіння Чесний Хрест Господній виноситься на центр храму, де всі віруючі під урочисті піснеспіви прикладаються до нього. У православній церкві є ще одне свято, присвячене Хресту Господньому. Це воздвиження чесного та животворящого Хреста. Однак, якщо це двонадесяте свято більше зосереджене на догматичному та богословському осмисленні хресної смерті та шануванні знамення перемоги Христової, то спогад Хреста у Великий піст спрямований до глибинного сенсу християнського життя, який можна виразити у простому твердженні – нести свій хрест. Євангельське читання цього дня говорить: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її. А хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той збереже її». Отже, охочі йти за Господом повинні взяти свій хрест і йти за ним. Не ліниво плестись, не йти грайливо, не йти прогулянковим кроком, але йти, взявши на плечі свій хрест. Кожен може уявити картину несення цього хреста. Сам цей вираз ще за часів земного життя нашого Господа означав цілковите зречення, повну віддачу себе. Саме на повне зречення вказують слова «хто загубить душу свою». Перш ніж пояснювати цей євангельський фрагмент, слід зазначити відмінність між мирським і церковним розумінням слів «взяти свій хрест». Нерідко в миру несенням хреста називають просте перенесення життєвих труднощів без жодного релігійного їх осмислення. Зрозуміло, що в кожної людини на землі є справи, якими працює вона під сонцем. І у більшості випадків, за словами премудрого, це суєта суєт. Будь-яка людина, яка усвідомлює тягар життя людського, починає характеризувати його як хрест, тобто як певну ношу і страждання. Людині, в принципі, властиво шукати і надавати зміст своїм стражданням і переживанням. Однак надавати своїм звичайним буденним тягарям цінність і бачити в них отой самий хрест, який пропонує нести своїм учням Господь, це так зване духовне міщанство. Як яскраво сказав поет про такий стан: «Не хрест, без хрестя ми несем, а як згинаємося убого».
Хрест, який ми повинні взяти, щоб слідувати за Христом, це не просто пересічні труднощі життя. Хрест, про який йдеться у євангельському тексті, безпосередньо пов'язаний з вірою у Христа. Хто вірує Господу, тому дарується хрест. І цей хрест – це не той хрест, про який говорять у світі, це не хрест труднощів життя, а хрест Христа заради Христа, і нести ми його будемо разом із Христом. Слід звернути увагу на контекст фрази «Візьми хрест свій і йди за мною». Вона лунає одразу після сповідування Петра, коли Петро вмовляє Спасителя не йти на страждання, на що Господь і відповідає: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, і візьме хрест свій, і за мною йде». Таким чином, хто хоче бути із Христом, той має взяти хрест і слідувати за ним. Разом з вірою і доступом до благодаті через віру у Христа даються і ті випробування, які ми повинні нести заради нашого Господа. Несіння цього хреста – це наслідування Христу. Віруючим у Христа треба бути готовими до нерозуміння, до зневажань, до образ і навіть до смерті. Господь каже: «Хто погубить душу свою заради мене і Євангелія, той спасе її». Слово «душа» у Святому Письмі нерідко означає життя. Тобто Христос каже учням: хто загубить своє життя заради мене та Євангелія, той насправді збереже його, бо замість життя земного отримає життя вічне. Що є більш дорогоцінним для людини, ніж її життя? За життя своє віддасть людина усе, що у неї є, говориться у книзі Іова. Людина чіпляється за життя до останнього, до останньої секунди. Але йдеться саме про те, щоб віддати життя своє. Говориться, зрозуміло, не про те, щоб буквально померти такою ж смертю на хресті, як Христос. І все ж таки мова йде про смерть як про найвищий спосіб наслідування Господу Ісусу, який смирив себе аж до смерті. Саме тому в церкві від самого початку присутнє особливе шанування мучеників, які засвідчили свою віру кров'ю. Однак завжди число мучеників не дуже велике у порівнянні із загальною кількістю віруючих. Невже тільки мученики несли хрест? Невже тільки вони одні успадковують спасіння? Невже немає іншого способу нести свій хрест, окрім мучеництва?
Несіння хреста – це спосіб, шлях. Головне у ньому – слідування за Христом. Вже апостол Павло говорить про інакший спосіб розп'яти себе заради Христа. Ті, котрі Христові, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями. Отже, боротьба із пристрастями, яку прийнято називати аскезою, є різновидом несення хреста. Апостол Іоанн Богослов наставляє: «Не любіть світу, ні того, що у світі, бо весь світ лежить у злі». Світ, відзначає преподобний Ісаак Сирін, є поняття збірне, що обіймає собою те, що називається пристрастями. Таким чином, світ – це царство тих, хто служить пристрастям та дияволу і протистоїть Богу. Вирватися з цього світу можна тільки через духовну війну, у якій хрест і його несення якраз і є нашою головною зброєю, тією, що дозволяє нам через товщу гріха, пристрастей, слабкостей, насильства та ненависті світу прорватися до Бога. Світ і диявол хитрі, сильні, лукаві. Не завжди вони переслідують віруючих шляхом насильства, але завжди через різноманітні спокуси. Світ і князь його незмінно боротимуться проти слова хресного, яке для світу завжди є і буде юродством, спокусою та безумством. Світ завжди буде нам говорити, яка дурість ця ваша віра, яке безумство уникати насолод, яка принизлива слабкість не прагнути отримання влади, високого соціального положення, суспільного впливу. Ваше християнство ну таке відстале, ви такі лицемірні та нікчемні. Але ми з вами візьмемо свій хрест і будемо йти за Господом. А тим, хто кричить, плюється, улюлюкає і ображає, як це неодноразово бувало за тисячолітню історію церкви, просто тихо відповімо. Слово про хрест для тих, хто гине, безумство є, а для нас, що спасаємось, сила Божа.